Вітаю всіх глядачів каналу Архіви Минулого. Сьогодні розглянемо надзвичайно цікаву тему: чи могли наші предки жити без зими у нашому розумінні цього поняття? Дивовижна гіпотеза стверджує, що до 19 століття справжньої зими могло просто не існувати. Ця теорія кидає виклик усім традиційним уявленням про кліматичну історію нашої планети. Звичайні історичні джерела можуть вводити нас в оману щодо справжніх кліматичних умов. Картини художників часто відображали не реальність, а міфологічні чи релігійні сюжети. Письмові свідоцтва також могли бути спотвореними пізнішими переписувачами та редакторами тексту. Натомість варто звернути увагу на архітектурні, геологічні та лінгвістичні докази минулого. Якщо ця тема вас зацікавила, обов'язково підтримайте канал лайком та підпискою для більше контенту. Розпочнемо з найочевидніших архітектурних свідчень, які суперечать суворим зимовим умовам життя. Перші докази знаходимо у конструкціях старих будівель, які збереглися до наших днів. Більшість замків та палаців середньовічної Європи побудовані без централізованих систем опалення взагалі. Величезні зали з високими стелями неможливо було б обігріти невеликими камінами зимою. Товсті кам'яні стіни швидко віддають тепло назовні, створюючи нестерпний холод всередині приміщень. Вікна у старих будівлях часто мали величезні розміри без подвійного скління. Такі конструкції абсолютно непрактичні для життя у холодних кліматичних умовах взимку. Відсутність тамбурів при входах також свідчить про м'які кліматичні умови минулого. Сучасні північні народи завжди будували житла з обов'язковими тамбурами для
збереження тепла. Архітектори минулого явно не враховували необхідність захисту від суворих морозів у проектах. Напишіть у коментарях, чи помічали ви такі особливості у старих будівлях вашого міста.
Геологічні дослідження Арктики розкривають ще більш дивовижні факти про минуле планети нашої. Величезні родовища нафти та природного газу знаходяться у вічній мерзлоті полярних регіонів. Ці вуглеводні могли утворитися лише у теплих субтропічних умовах з буйною рослинністю.
Скам'янілі рештки тропічних рослин регулярно знаходять у ґрунтах Сибіру та Аляски. Отже, Арктика колись мала зовсім інший клімат, придатний для життя теплолюбних організмів. Товщі кам'яного вугілля у північних регіонах також свідчать про теплий клімат минулого. Геологи знайшли відбитки пальмових листя у відкладах Шпіцбергену та інших арктичних островів. Це означає, що полярні регіони колись знаходилися у зовсім інших кліматичних умовах. Для тих, хто вперше на каналі, не забудьте підписатися та поставити лайк цікавому контенту. Лінгвістичні дослідження також дають важливі підказки щодо кліматичної історії людської цивілізації. Багато мов європейських народів містять дуже обмежену кількість слів для опису зимових явищ. Старі германські та слов'янські мови мали мало термінів для різних типів снігу. Це контрастує з мовами сучасних північних народів, які розрізняють десятки видів снігу. Ескімоські мови містять понад 50 різних слів лише для опису різних станів снігу. Якби європейські народи століттями жили у суворих зимових умовах, їхні мови обов'язково розвинули. Відсутність детальної зимової термінології у старих європейських
мовах викликає серйозні питання історикам. Етимологія багатьох слів, пов'язаних із зимою, вказує на їх відносно недавнє походження. Слово «мороз» у багатьох слов'янських мовах має корені, що вказують на запозичення. Це може свідчити про те, що поняття сильного холоду з'явилося відносно недавно. Поділіться думками у коментарях, чи знаєте ви цікаві факти про зимову лексику мови. Військова форма та спорядження минулих епох також не відповідає суворим зимовим умовам бойових дій. Лицарські обладунки 13-15 століть абсолютно непридатні для носіння у сильні морози взимку. Металеві пластини швидко охолоджуються та можуть спричинити обмороження шкіри при контакті. Відсутність утеплених елементів у військовому спорядженні середньовічних армій викликає здивування істориків. Римські легіонери носили сандалі навіть під час походів у північні регіони Європи. Такий тип взуття категорично неприйнятний для пересування засніженими територіями у зимовий період. Військові плащі того часу були тонкими та не могли захистити від справжнього холоду.
Навіть у описах зимових битв автори рідко згадують проблеми з холодом чи обмороженнями. Це наводить на думку про значно м'якіші кліматичні умови ведення військових дій. Конструкція дахів старих будівель також не розрахована на снігові навантаження взимку. Багато середньовічних соборів та палаців мають пласкі чи слабко нахилені дахи без укріплень. Такі конструкції не витримають ваги товстого шару снігу протягом кількох зимових місяців. Сучасні будівлі у снігових регіонах обов'язково мають круті дахи для швидкого скидання снігу. Відсутність водостічних
систем у старих будівлях також свідчить про м'який клімат минулого. Весняне танення величезних снігових мас обов'язково спричинило б серйозні проблеми з водовідведенням. Архітектори минулого явно не передбачали таких кліматичних викликів у своїх проектах будівництва. Залиште розгорнутий коментар про те, які ще архітектурні особливості викликають у вас питання. Розглянемо тепер можливі причини кардинальної зміни клімату у відносно недавній історичний період людства. XIX століття стало переломним моментом в кліматичній історії нашої планети за багатьма показниками. Саме у цей період почалися масштабні промислові викиди парникових газів в атмосферу. Одночасно розпочалися активні вирубки лісів та зміни природних ландшафтів континентів планети. Можливо, ці фактори спричинили кардинальні зміни у глобальній циркуляції атмосферних мас Землі. Деякі дослідники висувають гіпотезу про вплив космічних факторів на кліматичні зміни планети. Зміна положення магнітних полюсів могла вплинути на розподіл сонячної радіації континентами. Вулканічна активність XIX століття також могла спричинити довготривалі кліматичні аномалії на планеті. Виверження вулкану Тамбора у 1815 році спричинило рік без літа. Подібні катастрофи могли кардинально змінити звичні кліматичні умови на великих територіях континентів. Деякі теорії пов'язують початок справжньої зими з ядерними випробуваннями ХХ століття. Перші атомні вибухи могли порушити озоновий шар та змінити радіаційний баланс планети. Накопичення радіоактивних ізотопів в атмосфері здатне впливати на формування
хмарності та опадів. Високоенергетичні частинки можуть служити центрами кристалізації для утворення снігу та льоду. Ця гіпотеза пояснює раптове поширення зимових явищ у регіонах з традиційно м'яким кліматом.
Зміни у магнітному полі Землі після ядерних випробувань також могли вплинути на клімат. Порушення іоносфери здатне змінити циркуляцію повітряних мас та розподіл температури континентами. Хоча ця теорія видається фантастичною, вона має право на існування серед інших гіпотез. Напишіть у коментарях власні думки щодо можливих причин кліматичних змін на планеті. Історичні хроніки містять дивні суперечності щодо опису зимових умов у різні епохи. Середньовічні автори часто описували зиму як короткий період легких заморозків без снігу. Навіть у північних регіонах Європи зима тривала лише 2-3 місяці без суворих морозів. Описи зимових свят та традицій також не містять згадок про справжні зимові виклики. Різдвяні ярмарки проводилися просто неба, без жодних пристосувань для захисту від холоду. Карнавали та народні гуляння взимку були звичайним явищем у всіх європейських містах. Такі заходи неможливо уявити у сучасних зимових умовах більшості європейських регіонів сьогодні. Літописи рідко згадують про смерті від холоду чи масові обмороження населення взимку. Це кардинально відрізняється від реалій життя у сучасних зимових умовах північних територій. Археологічні знахідки також підтверджують відсутність пристосувань для суворих зимових умов у минулому. Розкопки середньовічних поселень рідко виявляють спеціальні зимові сховища для зберігання продуктів. Відсутність підземних льодовиків та снігових ям свідчить про м'які зимові умови минулого. Знаряддя для прибирання снігу практично не зустрічаються серед археологічних знахідок до XIX століття. Спеціальне зимове взуття та одяг також з'являються у археологічному записі відносно недавно. Більшість знайденого середньовічного одягу не розрахований на носіння у сильні морози взимку. Навіть у північних регіонах археологи знаходять легкий одяг та тонке взуття минулих епох. Це суперечить логіці виживання у суворих зимових умовах протягом кількох місяців року. Ботанічні дослідження також надають цікаві докази щодо кліматичних умов минулих століть на планеті. Кільця росту старих дерев показують стабільні умови росту без різких зимових перерв. У деревині дерев, що росли до XIX століття, відсутні характерні ознаки зимового спокою. Сучасні дерева мають чітко виражені річні кільця з періодами активного та повільного росту.
Палеоботанічні зразки з торфовищ Європи показують безперервну вегетацію рослин протягом усього року. Відсутність пилку зимостійких рослин у давніх відкладах також викликає питання у дослідників. Натомість домінує пилок теплолюбних видів, характерних для субтропічного клімату сьогодні континентів. Спорові відбитки також свідчать про відсутність тривалих періодів замерзання ґрунту взимку. Поділіться у розгорнутому коментарі, чи помічали ви незвичайні особливості у старих деревах. Картографічні джерела минулого також містять цікаві деталі щодо кліматичних умов різних епох. Старі карти часто показують судноплавні ріки у регіонах, де вони замерзають сьогодні. Морські шляхи пролягали через райони, які сьогодні
покриті льодом більшу частину року. Полярні експедиції XIX століття описували несподівано суворі умови у традиційно доступних регіонах. Це може свідчити про кардинальні зміни клімату саме у цей історичний період. Описи портів та гаваней також вказують на відсутність проблем з обледенінням взимку. Навіть північні порти функціонували цілий рік без спеціальних льодоколів чи зимових пристосувань. Торгові шляхи не мали альтернативних зимових маршрутів, що свідчить про стабільні умови. Мореплавці не запасалися спеціальним зимовим спорядженням для плавання у холодних водах океанів. Етнографічні дослідження традиційних культур також розкривають цікаві деталі щодо зимових звичаїв народів. Багато європейських народів не мали розвинених традицій виготовлення зимового одягу до недавнього часу. Техніки консервації м'яса та овочів на зиму з'явилися відносно пізно у культурній історії. Народні казки та легенди рідко містять сюжети, пов'язані з подоланням зимових труднощів. Традиційні житла більшості європейських народів не пристосовані для суворих зимових умов життя. Навіть у північних регіонах будинки мали тонкі стіни та великі вікна без утеплення. Системи опалення були примітивними та не могли забезпечити комфортну температуру у сильні морози. Народні ремесла не включали виготовлення спеціальних зимових знарядь та приладів для виживання.
Календарні свята також не відображали важливості підготовки до тривалого зимового періоду року. Отже, всі наведені факти дозволяють припустити кардинальні зміни клімату у відносно недавньому минулому. Архітектурні, геологічні, лінгвістичні та етнографічні
докази вказують на відсутність суворої зими століть. Можливо, наші предки справді жили у значно м'якших кліматичних умовах, ніж сьогодні. Причини таких змін можуть бути пов'язані з промисловою революцією, космічними факторами чи катастрофами. Ядерні випробування ХХ століття також могли спричинити незворотні зміни у кліматичній системі планети. Ця гіпотеза кидає виклик традиційним уявленням про стабільність кліматичних умов у історії. Потрібні додаткові дослідження для остаточного підтвердження чи спростування цієї революційної теорії про минуле. Обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого для більше захоплюючих історичних розслідувань та гіпотез. Поставте лайк цьому відео та напишіть коментар про ваші власні висновки з історії.